Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку 9 червня. До завершення п'ятий день збору. Про його результати я скажу трохи згодом в цьому відео. А поки хочу висловитися, нехай і не в офіційний спосіб, бо не є офіційною особою, але з приводу відповідальності будь-яких компаній. Суб'єктів підприємницької діяльності, осіб, що допомагають країні терориста в будь-який спосіб, фінансово, засобами, товарами таке інше. Пам'ятаєте то відео про килими дронів, котрими хизувалися хробачі, е, хробачі солдафони, показуючи ту велику кількість дронів, що не отримали. Мы трохи порослідували так на колінках. Мы нашли, что то я за компания. Нагадаю вам сейчас. Пивших подразделения южной группировки войск. Эти аппараты предназначены для уничтожения живой силы и техники противника. У нас подготовлено достаточное количество расчетов боевых дронов, необходимых для ежедневного поражения живой силы и техники противника, включая поставленную с Западом. Компанія FlyI. Тут мушу вставити ту врізку бо передивився відео і неправильно назвав ту китайську компанію не FlyI, а компанія iFlight. Трохи втома дається знаки а по два дублі я не пишу. Тож, краще вріжу. Китайська компанія iFlight. Досить таки потужний бренд. Представлений у багатьох країнах світу виробництвом своїх а, літаючих засобів, в тому числі дронів Камікадзе, в тому числі десятками тисяч як виявилося на замовлення для хробачої армії, котрими вони хизуються при першій за нагоді, не скриваючи бренд. Та компанія навіть в Україні має цілу мережу а, дилерів, як виявилося. Але не про, них, не про них мова. Мова про те, що я хочу звернутися, вважаю за досі звернутися з негайною заявою чи проханням до компетентних органів України, що спроможні ініціювати застосування нашими іноземними потужніми партнерами Сполученими Штатами та країнами Європи, ініціювати. Широкі санкції по відношенні до компанії iFly, котра сьогодні, не скриваючи, займається виробництвом промислових партій дронів камікадзе вбивць, котрі постачає країні агресору, забезпечуючи хробаків тими вбивчими засобами у великій кількості, зупинивши санкціями чи пригальмувавши їх темп та наміри, ми безпосередньо захищаємо інтереси України, на котру та ворожа армія напала проти населення, і військових котрих застосовують ці засоби. Тепер, що стосується, вважаю, Давай, може, зупинися, запишу. Вон зайчик попішов, а за ним другий. Я вибачаюсь, ми поки Русі. А, Зупини, зупини, я запишу, щоб не гем було. Що стосується збору, п'ятий день. 82 мільйона загальний збір по карткам, PayPal, криптогаманцю і по фонду, на котрий переводять юридичні особи свої донати. Я не можу вам зараз, бо ми постійно в русі, не можу вам сказати зараз кількість унікальних донаторів, але там цифра вже далеко давно перетнула межу шести знаків, і я вдячний всім, хто відгукнувся. Ми триматимемо той збір ще деякий час, адже мета його 350 мільйонів гривень з ціллю придбання 20 тисяч дронів Камікадзе та 200 крил ретрансляторів для 100 підрозділів ЗСУ. І до досягнення цієї цілі ще далеко, але 80, понад 82 мільйона за 5 діб зібрано великою кількістю. Донаторів я вдячний тим організаціям, що підключилися е, посильно, вдячний е, фінустановам, котрі почали з нами діалог на, цей, на цю тему, вдячний е, е, паблікам і телеграм-каналам, таким як Блискавка, не буду всіх перераховувати, котрі активно включилися для поширення цієї інформації і такого е, ну серйозного додаткового стимулу для здійснення того збору. Велика кількість інфлюенсерів у соцмережах, котрі теж вімкнули свої, як то кажуть, аудиторії, і це видно по щоденно зростаючій цифрі. Звісно, темп скорочується. Звісно, ми розраховуємо на чудо на чудо, говорячи про те, що ми зможемо зібрати 350 мільйонів, як і планували. Окей, давайте так, часи. Надскладні, не вмикаються там серйозні публічні особи за цю тему у мережі там волонтерських кругів і ті, хто займається збором. Зазвичай очевидно у них свої інтереси, як би це криво не звучало, і... але це є правда. На них і не розраховуємо. Розраховуємо виключно на на ту аудиторію, котра має можливість нас чути завдяки великій кількості радіокампаній. Я дуже вдячний е, двом пулам радіокампаній, е, найбільш, мабуть, популярним в Україні, котрі е, взялися крутити інформацію про наш збір, поширюють її щоденно, включили в свої ротації. Е, це зараз перерахувати Байрактар Радіо, е, Люкс FM, А е, потім е, там 8 чи 9 цілий пул е, радіокомпаній, Прошу вибачення, не можу всіх їх назвати. Ми радіо не дуже слухаємо, але вона фм точно. І авторадіо, ти не пам'ятаєш, як Авторадіо називається? Мелодія і ще якесь радіо за кермом, таке асоціоване з водіями. Одним словом. Вибачте, за за, за неохайність з моєї боку, що я там не, не можу перерахувати, але радіо дало нам гарний імпульс, рівно як і лідери дубок у соціальних мережах, котрих армії підписників побачили про те, що ми робимо цей унікальний і для нас, і в принципі, по суті, своїй і по концентрації проект надважливий на поточний момент для ССУ. Будемо замовляти відносно тої суми, кількість якось спілкуватися, можливо, робити додаткові збори. Давайте так. Голосом військовослужбовця декілька разів були зібрані восьмизначні цифри 30 мільйонів завдяки вам. Широкій аудиторії підписників, дев'ятизначна цифра 100 і більше мільйонів, не збиралася жодного разу за історію цієї війни, а може і за історію України. Звичайним військовослужбовцям за допомогою Фейсбуку і Телеграму. Того рухаємося далі, впевнено, наскільки можливо до цілі по збору. Головний меседж поточного дня про необхідність провадження санкцій по китайській компанії iFly, що займається виробництвом. Дронів, в тому числі дронів Камікадзе на замовлення Хробачій армії, заявлено. Дуже сподіваюся на відповідний відгук. Не відгук, давайте так, на надію. Сподіваюся, надію з відповідних компетентних структур та державних органів. Інформуватиму за добу про стан справ навколо збору. Та й рухаємося далі. Цікавий період. Зрозуміло, багато військової тематики коментувати не можна. Ми там, де ми треба, ми у русі активному і підсвітимо, що можливо тоді, коли це справді буде доречним і не шкідливим. Ще раз дякую. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Пробачий жах.